Дворовий футбол починає новий сезон. Під акомпанемент зливи на стадіоні «Хімік» два кращі колективи розіграли суперкубок міста. У цьому матчі зійшлися чемпіон ЛСД та володар кубка «Гамма», яка, на відміну від суперників, підсилилася новими виконавцями. Капітани налаштовували команди на перемогу. Переконані, новий сезон буде ще цікавішим.
Первая игра в сезоне, самая ответственная, суперкубок все-таки. Будем рассчитывать на чемпионство в этом году, уверенно. Немножко усилились, команды усилились, стало больше людей, интереснее чемпионат.
От матча ждем интересной игры, с интересной интриги до самых последних минут. А задача на сезон — да, сыграть как можно лучше. Это наша задача, мы никогда не ставили задачи каких-то высоких. Всегда команда, если как она играет, в принципе, она ставит задачу самую высокую — выиграть. Ну а нам самое главное, интересно провести время на футбольных полях.
Матч виправдав надії вболівальників. На двох команди забили 7 голів. Першими відзначилися футболісти «Гами». Вони у смугастих чорно-білих футболках. У ЛСД гра не пішла. Як не намагалися наздогнати в рахунку суперників, не змогли. Остаточну крапку у матчі переможці поставили наприкінці зустрічі 5-2, і суперкубок вдруге поспіль здобуває «Гамма».